Я Ірина Штогрин. Сьогодні ми разом про учителів, які зневажають Україну, але навчають дітей в українських школах. Хто і як у межах законодавства може захистити дітей від антиукраїнської ідеології?
Ганьба! Ганьба!
Раз я нахожусь на российском телевидении, то, конечно, я благодарю граждан России и российских журналистов. Я хочу поблагодарить.
Спасибо вам, что вы приехали.
Ви написали мій сепаратизм і розмістили ось тут.
Я всеми словами, всеми силами пытаюсь детям, молодым ребятам показать, что нет врагов, которых мы ищем.
Вона говорила, люди, які там живуть на Донбасі, просто повстали, бо не хочуть таку владу зараз мати, яка зараз є.
Если даже кто-то из вас видел и слышал, что в нашем городе Чернигове удалось бандерлогам захватить власть, то это неправда. Между этими мальчиками-милиционерами, оставшимися в области, и бандерлогами стали мы.
Взагалі вона порушила норми моралі, котрі існують у суспільстві. Ну як розжигати ворожнечу, коли і так люди стоять на краю прірви?
Она ни в коем случае не имела права не то что обсуждать, даже озвучивать на территории школы пропаганду, которую она услышала неизвестно где.
Национальная гвардия, пятый сектор, зашли во двор. И, значит, там два мальчишки таких, подростка, там 11-12 лет, и мама сразу расстреляли, потому что отец в ополчении. А маленького вынули из кроватки и посадили на кол во дворе. Представляете себе, это наши, наши солдаты украинские. Это рассказывают живые люди в студии, женщина-соседка это все видела, плачет.
В Україні, кажуть держслужбовці, ну немає поки що законодавства, яке би дозволило якось вплинути на от таких от вчителів. Але що можуть робити державні органи, і, зокрема Міністерство освіти, щоб захистити дітей від учителів-сепаратистів? Це запитання до головного спеціаліста Міністерства освіти і науки Раїси Євтушенко.
Звичайно, проблема, яка ось озвучена зараз, і ці сюжети, які ми подивилися, вона надзвичайно складна і вона стала актуальною для нас зовсім недавно, тоді, коли почалась російська агресія проти України, коли почалась війна на Сході. І ми прекрасно розуміємо, що серед наших вчителів є досить багато тих, які, власне, виховані радянською системою. Багато з них абсолютно мислить якимись радянськими штампами, дехто з них був членами відповідних організацій проросійських. Ну, я вам повинна сказати, можливо, ви знаєте, ось Такі проукраїнські сили Запоріжжя, і міністерство їх дуже підтримує, наприклад, борються з ректором Запорізького інституту післядипломної педагогічної освіти, який є в комунальній, цей інститут є в комунальній формі власності. І ось цей ректор цього обласного вузу, який безпосередньо займається підготовкою, перепідготовкою вчителів, він був активним, скажімо, там, пропагандистом ось цього руського міра, російської ідеї. І навіть депутати обласної ради вже кілька місяців борються за те, щоб така людина не мала права стояти на чолі такого інституту. І поки що, наскільки мені ще відомо, на сьогоднішній день це питання не вирішилось позитивно. І от це знову питання законодавства, що Міністерство освіти не має важелів впливу для того, щоб звільнити цю людину.
На вашу думку, а що треба змінити?
Дуже давно постало питання про те, що вчителі, взагалі педагогічні працівники, повинні працювати на контрактній основі.
Це питання, я так розумію, має спочатку пройти обговорення в суспільстві, а потім, можливо, і пройдуть певні законодавчі зміни. Але ось є інші пропозиції. Ми зв'язалися скайпом із людиною, яка керує управлінням освіти у місті Слов'янську, і Вадим Овчаренко, начальник відділу освіти, каже, що, на його думку, варто було би створити якийсь такий закон, який би говорив про люстрацію учителів.
Мені громадою було поставлено завдання щодо очищення від сепаратизму вчительського складу. І дійсно у нас є випадки, вони зафіксовані і СБУ, де вчителі закликали до зміни державного ладу України, до федералізації там і таке все інше. На даний момент така вчителька, вона брала активну участь у референдумі, потім один з працівників апарату, вони звільнені, вони вже були звільнені на початок навчального року. Тут не можна застосовувати термін давності щодо порушення. Загрози системної, що ці люди якусь проводять цілеспрямовану роботу щодо зміни устрою державного України або якихось інших дій. Тобто такої інформації немає. У мене запитання. Хотілося б мати якісь рекомендації, як діяти на звільнених територіях органам місцевого самоврядування.
і, зокрема, відділу освіти.
Є такі рекомендації?
Ну, безумовно, ми можемо опиратися і на наше законодавство, яке вже на сьогодні є. Це закон про освіту, закон про загальну середню освіту, де написано, що педагогом може бути людина, яка має вищу педагогічну освіту і відповідає високим моральним якостям нашого громадянина України. І ось ці документи, які були прийняті, які були затверджені наказом міністра нещодавно, це концепція національно-патріотичного виховання, заходи, а також методичні рекомендації щодо національно-патріотичного виховання під час проведення різноманітних уроків в школі, під час навчально-виховного процесу, воно, звичайно, ну, дає можливість ось таких ну, основні напрямки щодо діяльності загальноосвітніх навчальних закладів.
Ну от дивіться, після того, якось там 16 червня відповідним наказом номер 641 була затверджена ця концепція, з'явилося ось звернення Міністерства освіти до управлінь на місцях, до педагогічних колективів, у якому, зокрема, йдеться про, цитую, неприпустимість співпраці педагогів із організаціями і перераховується «Русский мир», «Русское единство», «Русскоязычная Україна», «Русская школа». Міністерство закликає правоохоронні органи вивчити ситуацію на місцях і вживати відповідних заходів відповідно до законодавства. Те, що ці організації названі у цьому зверненні, це вписується в чинне українське законодавство, це не обмежує свободу вчителів.
Я думаю, що це не обмежує свободу вчителів. Ми не повинні забувати про те, що йде війна, щоденно гинуть наші хлопці, щоденно дуже багато людей калічать і мирне населення від цього страждає. Тому я думаю, що нам не треба ховатись за якісь там такі, знаєте, загальні фрази про те, що от, а все-таки, а як же демократія, а як же плюралізм думок, а як же то, а як же це. Ми повинні захищати свою ідею, ми повинні захищати своїх дітей від впливу різноманітних організацій от такого ж типу.
Скажіть, будь ласка, якщо керівник навчального закладу дізнається, що, наприклад, педагог є активним членом от перерахованих вище організацій, чи може це стати підставою для того, щоб уроки цієї людини, наприклад, відвідали, опитали дітей, батьків, дізналися, чи цей вчитель справді не є носієм антиукраїнської ідеології, потім можна було зробити певні організаційні висновки?
Ну, я думаю, що, безумовно, підставою є те, щоб прийти на урок до цього вчителя і Це, власне кажучи, завдання і це обов'язки, які є перед адміністрацією будь-якого навчального закладу. І зрозуміло, що надзвичайно велику роль відіграє ось вчитель, коли він закриває двері, ми ж не знаємо, що він там робить. І тільки громадянське
Я цю фразу приготувала на завершення ефіру, ви вже її проговорили. Дякую.
І ми розуміємо, що особливо в таких регіонах от, Сходу, Півдня, саме громадянське суспільство має контролювати такого вчителя. От зараз ми знаємо, що в багатьох навчальних закладах України навчаються діти, які приїхали зі Сходу, з Донецька. Мені розказувала одна вчителька, яка вчить дитину з Донецька, вчить тут в одній з гімназій Києва. Вона каже, такий гарний хлопчик, розумний. Каже, після уроку історії, можна я вас проведу додому? Ну, вона, звичайно, можна. Живе неподалік від гімназії. І от каже, ми йдемо, а він говорить, ви знаєте, ви меня впечатлили, у вас такой хороший урок. У нас тоже был очень хороший учитель истории. Он нам за год всю историю России рассказал. Тобто, от ви бачите, це зрозуміло, що готувалось, готувалось давно, і ми зараз бачимо наслідки всього цього.
Але знову ж таки, тут все дуже неоднозначно, оскільки Росія є сусідом України. Історії наших країн взаємопов'язані. Питання в тому, яку історію розказують, питання в тому, що вчитель каже. Про цю неоднозначність, зокрема, і сюжет мого колеги з Харкова Анатолія Мажори. Історія давня, але тягнеться до цих пір.
Ці фотографії сколихнули харківську спільноту у березні. На них харківські вчителі та їхні російські колеги позують із георгіївськими стрічками на фоні портретів Путіна та Медведєва. Це вчителі 136-ї школи поїхали до Білгорода на педагогічну конференцію.
Я розумію, що вони поїхали б туди з українськими прапорами і розповідали про досвід патріотизму, наприклад, роботи українських бійців зараз на фронті, працівників промисловості в тилу українському у протидії російському агресору. Це було б зрозуміло. Те, що вони поїхали поселфитися на фоні портретів Путіна та Медведєва, мені не зрозуміло абсолютно.
У центрі скандалу директор школи, завуч та кілька вчителів. Підкинула хмизу у вогонь стаття в газеті «Наш Білгород». Там цитують директора Галину Рябоштан, яка каже:
Ми розглядаємо нашу співпрацю як ковток свіжого повітря.
Пізніше педагог від цих слів відхрестилася, а щодо скандальних фото, каже, робили їх ще 2 роки тому.
Хай розбираються між собою Путін і рівень його в нашій країні. Президенти між собою розберуться. Президенти наші здоровкаються Спілкуються, це ж не кримінал.
У міському департаменті освіти підтверджують, харківські вчителі справді їздили на семінар до Білгорода. Проте, за словами директора установи Ольги Деменко, нічого антиукраїнського чи сепаратистського в діях педагогів не було. Опубліковані світлини, за її словами, справді датовані 2013 роком, а поїздка у Росію відбулася за ще більш давніми домовленостями.
У нас не розірвані стосунки з цією державою, немає ніяких наказів міністерства, Кабінету міністрів, Служби безпеки України чи інших інстанцій, які б рекомендували чи заборонили подібні поїздки.
Після того, як фотографії з'явилися в інтернеті, СБУ обмежилася профілактичними бесідами з вчителями, каже депутат облради Іван Варченко. У міському департаменті освіти не бачать причини звільняти педагогів. А у директора школи, під керівництвом якої вчителі їздили на скандальну конференцію, то у неї закінчується контракт. Тож департамент освіти, районний відділ освіти та шкільний колектив мають вирішити, чи варто його продовжувати. Анатолій Мажора, Харків. Ми разом.
Тут зібрана палітра цієї проблеми. І одна справа, що вчитель робить за межами школи, це, звісно, впливає так само на імідж вчителя. Але, як для мене, найважливіше, що вчитель каже учням. Це програма «Ми разом». Говоримо про те, як захистити дітей від учителів-сепаратистів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чого вчитель в Україні не може робити на уроці в контексті нашої розмови?
Ну, якщо брати, він багато, звичайно, чого не може робити на уроці, але якщо брати, безумовно, в контексті нашої розмови, він не може поширювати сепаратистські ідеї, він не може поширювати ідеї, наприклад, які грають на руку тій же самій Росії, яка на сьогодні веде війну з Україною. Він повинен нести ось цю державницьку ідею на своїх уроках і позакласній роботі, і позашкільній роботі. Взагалі дуже дивно чути від директора школи таку позицію: ну і що, ну от поїхали. А що тут такого є? Ну, вибачте, ви поїхали туди як представник освіти української. Якби ви поїхали просто так на базар торгувати пиріжками в Курськ, в Воронеж, куди завгодно, як приватна особа, то може дійсно ваша особиста справа. Але ви приїхали, ви представляли там державу Україну.
Якщо вчитель на уроці принижує дітей і обзиває батьків, які захищають Україну на Сході, що робити, коли вчитель дозволяє собі антиукраїнські слова Принижує українців, вживає слова, які взагалі принижують гідність дитини, зважаючи незалежно від того, якої вона національності. Що тоді робити дітям і батькам?
Ну, безумовно, я думаю, що тут от якраз має показати себе громадянське суспільство, тому що якщо батьки будуть одностайними, якщо вони прийдуть і до цього вчителя, і до адміністрації школи, і будуть вимагати, щоб цей вчитель просто-напросто, скажімо так, закрив двері цієї школи і більш ніколи сюди не повертався, якщо він по-іншому не може, то я думаю, що однозначно такий вчитель не має права викладати в наших навчальних закладах.
Ми звернулися до Служби безпеки України і запитали, що можуть робити батьки і що можуть робити органи місцевої влади. СБУ кажуть, що законодавство не дає Службі безпеки України права втручатися в процес, навчальний процес, а Юлія Лапутіна дала конкретні поради.
Я раджу звертатися до відповідних гарячих ліній Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України. Потрібно письмові заяви писати до цих органів. На ці заяви будуть відповідні реагування. Стаття 161 Кримінального кодексу України «Порушення рівноправності громадян, залежно від їх політичних і релігійних уподобань», вона знаходиться у компетенції розслідування Міністерства внутрішніх справ. Служба безпеки має обов'язок проводити профілактичні заходи, якщо ми бачимо, що правопорушення є, а злочину ще нема. Служба безпеки також має обов'язок інформувати органи державної влади і органи місцевого самоврядування стосовно фактів правопорушень, які є, міністерства, відомства, Раду національної безпеки і оборони, для того, щоб вже системно на рівні держави вживалися відповідні заходи протидії цим явищам.
Попри те, що війна вже палає понад рік, учителі з сепаратистськими переконаннями досі працюють. З Сєвєродонецька далі розповідає Вікторія Ковальова.
Ситуація з освітою на Луганщині залишається вкрай складною, адже законодавчої бази для звільнення вчителів за симпатію до сепаратизму немає.
Они были тогда, когда проводили именно тот референдум, потому что это все проводилось через школы, через учителей, преподавателей, директоров. Те же самые люди фактически остались на своем месте, и никаких изменений видимых я не вижу.
Чиновники не на камеру нарікають на бездіяльність правоохоронців.
Якщо вони брали участь в організації референдуму 11 травня, це чисто кримінальна стаття сепаратизму 101. Це підслідність СБУ. Якщо вони не пред'явили звинувачення, хоча є докази, якщо вони не пред'явили їм ніяких звинувачень, то це питання вже до СБУ.
Сєвєродонецькі старшокласники підтверджують, викладацький склад з минулого року не змінився. Проросійські погляди багатьох вчителів теж. Однак тепер вони відверто не озвучують свою позицію.
Большинство у нас нормальных. Большинство преподавателей, которые как поддерживали, например, пророссийскую сторону, да, большинство поменяли, большинство как бы придерживает какой-то нейтралитет. Открыто нет, открыто ничего, ничего не учим, открыто ничего не высказывают.
Той украинизации, то, что надо людям, детям действительно доносить, что у нас в Украине и нашу историю, это сейчас не проводится. То есть пытаются наши общественники точечно проводить такие мероприятия, но глобально эта ситуация пока еще не вышла на тот уровень, на который должна быть.
Попри те, що війна триває більше року, в українських школах досі є вчителі, які нав'язують дітям проросійські погляди. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Сєвєродонецьк. Ми разом.
Ось вам активна позиція якраз громадськості, про яку ви говорили, але вони так само хочуть знайти десь підтримку в державних органах влади.
Ну, от бачите, як на мене, то це проблема не лише органів управління освітою. Ви ж подивіться, скільки зараз і на всіх соціальних мережах, скільки повідомлень про те, що, наприклад, там якісь мери міст, начальники якихось там структур міських, районних, які активно підтримували так звану цю ДНР, ЛНР, зараз там українська влада, але вони продовжують працювати, як ні в чому не бувало. Тобто зрозуміло, що потрібен закон з одного боку про люстрацію, який би привів до тями, скажімо так, оцих от сепаратистів і закрив би їм можливість працювати і впливати на якусь політику, впливати на освіту. А з іншого боку, безумовно, тільки контракт. От в мене в практиці роботи була ситуація така, коли одна вчителька пожалілась Міністерству освіти, що директор школи їй дає, а їй вже було там майже під 80, і директор школи дає їй не години історії, а дає там якісь факультативи, де вона особливо, скажімо так, не може впливати на щось, бо це все-таки факультативи, які більш-менш нейтральні, тематика цих факультативів була. І я виїжджала на місце, я говорила з директором школи, вона мені каже, от а що мені робити? В мене з одного боку батьки, які до мене приходять і говорять, скільки буде ця комуністка калічити наших дітей. Ми не хочемо, щоб вона в наших дітей викладала історію з точки зору радянської історіографії. З іншого боку, да, ВКПБ, так.
Короткого курсу ВКПБ Йосипа Сталіна.
З іншого боку, вона нічого не може, не може її взагалі звільнити, тому що та говорить, що от я дитина війни, я учасник війни, я хочу працювати, в мене все прекрасно виходить. Чому ви мені не даєте години історії, бо я хочу працювати саме на годинах історії. Я не хочу якихось там факультативів чи заняття з дітьми на дому, оскільки у нас є частина дітей, які навчаються вдома у зв'язку зі станом здоров'я. Тому, безумовно, контракт і, безумовно, закон про люстрацію, який би стосувався не лише органів управління освітою, не лише вчителів, який би взагалі стосувався ось, ну, будь-якої системи і тих осіб, які були або зараз знаходяться навіть на території України, але мають такі сепаратистські погляди.
Але питання, яке не можна не поставити, зарплата, рівень заробітної плати впливає на патріотизм вчителя чи ні?
Ви знаєте, от я, можливо, зі мною не всі погодяться, але я вважаю, що рівень заробітної плати не впливає на патріотизм вчителя. Тобто, якщо людина патріот, то вона буде патріот завжди. Велика зарплата, маленька. Зараз у більшості людей не такі великі доходи. Подивіться, які пенсії в наших пенсіонерів. Але якщо людина патріот, то вона залишатиметься патріотом. Але якщо людина весь час дивиться туди на схід і вважає, що Росія – це все, то їй дайте мільйон доларів зарплату, вона все одно, якщо не відкрито, то десь таємно буде думати про те, що от в неї саме така точка зору. Хоча ми бачимо, як в Криму дуже багато вчителів дуже швидко поміняли свої патріотичні погляди українські, і зараз вони такі великі патріоти Росії. Я, чесно кажучи, відслідковую багатьох своїх знайомих, відслідковую по Фейсбуку і не лише, з якими я спілкувалася раніше. І є деякі вчителі, які пишуть так, що, ви знаєте, в нас дуже гарна зарплата, ми маємо дуже гарну зарплату сьогодні як вчителі, але нам не вистачає свободи, нам не вистачає волі, нам не вистачає нашої України. А інші, які от тільки, власне кажучи, отримали оцю більшу пайку, як стали вже такими ура-патріотами російськими, що я думаю, що і в Москві нема таких патріотів на сьогоднішній день.
Дякую вам, пані Євтушенко, за участь у нашій програмі. А на завершення ще раз нагадаю, що коли вчитель, як каже наша гостя, закриває за собою двері і починає урок, то тільки він вирішує, яким цей урок буде. Хтось монотонно читає речення з плану уроку, хтось дивує і зачаровує, примушуючи навіть ледарів відчувати радість пізнання, хтось принижує і ображає, а хтось підносить і втішає. Хтось сіє зерна патріотизму, а хтось драконячі зуби зневаги і цинізму. Хтось вчить поважати іншого, а хтось плює ксенофобією у дитячі душі. Хай школа буде чистою від політики, але хай школа буде чистою у широкому розумінні цього слова. Дякую вам. Це була програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. На все добре.